У стоматологічному відділі Тернопільського національного медичного університету з квітня місяця ми почали, це був пілотний проект по зубопротезуванню для військовослужбовців. Там входить три категорії. Перша – це військовослужбовці, друга категорія – особи з інвалідністю внаслідок війни, і третя – це учасники бойових дій. І, відповідно, ми надавали і надаємо їм допомогу по зубопротезуванню. З серпня місяця ми запустили новий проект, він також в пілотному варіанті, який з 25-го року на постійно діючий буде. Це зуболікування. Там входить лікування зубів, також видалення, і різні хірургічні маніпуляції. За цей період від початку проекту нами було обслужено більше 100 військових запротезовано, проліковано, мабуть, що також близько 100, бо проект тільки серпня місяця. Звичайно, що не всім вистачає часу. Деякі військові, які приходять, буквально дають нам тиждень часу, що неможливо їх запротезувати. Ми тільки можемо зробити лікування, зняти якусь гостру біль, і саме таке критичне, бо люди їдуть. Деякі військові приходять і, відповідно, ми робимо перший крок лікування, там обстеження, і на другий день вони телефонують, що вони вже поїхали. Так дуже це повсякденно ми з таким зустрічаємося. Ми стараємося, знаючи це, в перший день зробити максимально обстежень, рентгенологічні обстеження, які вони також входять безкоштовно, і скласти якийсь план лікування, і як попередити, що може боліти, в першу чергу той день зробити. От, це буває, що за тиждень часу той військовий вже десь їде. І тоді максимально їх пролікувати, скласти план лікування. А щодо протезування, нам потрібно декілька тижнів. Від декількох днів, звичайно, до декількох тижнів. Найменше це повні знімні конструкції чи часткові знімні протези. Потрібно тиждень-півтора часу, щоб людина перебувала, у вільному до нас доступі. У стоматологічному відділі Тернопільського національного медичного університету працює команда лікарів, складається з лікаря-рентгенолога-діагноста, також лікаря-хірурга-стоматолога, терапевта-стоматолога і двох ортопедів-стоматологів, які безпосередньо займаються протезуванням зубів. Національна служба здоров'я України переходить з пілотного проекту на постійно діючий проект по зуболікуванню і зубопротезуванню. Також знаю, що у нас було спілкування з Національною службою здоров'я України, і ми задавали такі, от, які в нас є недоліки по цій програмі, то потрібно збільшити кошти по зубопротезуванню, бо їх було абсолютно недостатньо. По зуболікуванню коштів було, закривали абсолютно все зуболікування, зубопротезування ставало тільки дуже мінімум на якісь протези і декілька коронок буквально. То Служба дослухала нас і, наскільки знаю, що збільшили так, що можна буде практично зробити 12 зубів і 2 протези. Це дуже багато, враховуючи в цьому проєкті. Ну, тобто, більш 90% пацієнтів можна буде забезпечити абсолютно все протезування.